Вітаю! Без знання української мови українські устремління виявляться просто збудованими на піску. Олександр Потебня. Пропоную вибрати правильний варіант із трьох словосполучень: освічена вулиця, освітчена вулиця чи освітлена вулиця. Звісно, правильний варіант В – освітлена вулиця. Освітлений – це той, що має освітлення, що світиться. Освітленою може бути тільки вулиця або кімната. А от освічений – це той, що має освіту, здобув значні знання. Отже, вулиця освітлена, а людина освічена. Тепер про правопис цих слів. Освітлений – це дієприкметник із суфіксом «н», в якому завжди пишеться одна літера «н». Освічений теж дієприкметник із тим же суфіксом і однією буквою «н». Але варто пам'ятати, що освічений утворився від освіта. І у слові відбулося просто чергування приголосних звуків «т», «ч». Отже, у слові «освічений» букву «т» ми ніколи не пишемо. Ну, а як же зі словом «освідчений» через «д»? Його просто не існує в українській мові. Є досвідчений, тобто той, що має певний досвід, набув певні знання. Наприклад, досвідчений керівник. Тільки освічена людина знає, що освіту здобувають усе життя. Тож дбаймо про правильність свого письма і мовлення, адже українська – це просто.